70 тисяч думок. Велика цифра, правда? Саме стільки їх проноситься у вашій голові кожних вихідних. І знаєте, що найцікавіше? 90% цих думок точно такі самі, як і протягом вашого робочого тижня. Сьогодні спробуємо розібратися в тому, чому ж насправді наш мозок не дає нам відпочити на вихідних. Насправді, наш мозок не відпочиває на вихідних. В цей час вмикається префронтальна кора, яка відповідає за прийняття рішень та контроль. І в цей час наш мозок не зупиняє свою діяльність, а просто перемикається на інші види обробки інформації, такі як фантазії, такі як опрацювання думок, нав'язливі думки і тривоги. І в цей час, насправді, ми виконуємо практично весь об'єм звичайного стресового робочого дня. Наш мозок створює ситуації, якими забирає у нас відчуття того, що ми маємо право на відпочинок. Першим способом таким є ілюзія продуктивного дня. Погодьтеся, коли ми у наш вихідний день плануємо багато справ, прибирання, готування обіду, похід в супермаркет, можливо, навіть ще відповіді у робочому чаті або і кілька зустрічей протягом дня, нам здається, ми стільки всього встигли, ми настільки продуктивні, ми так класно побудували свій день, але до кінця дня нам здається, що день пройшов марним. Насправді, що відбувається? Вирішення будь-яких побутових задач, воно теж лежить у просторі виконання певних зобов'язань. І, відповідно, не робить наше життя і не робить наші вихідні такими, коли ми можемо дійсно відпочити. І ці всі побутові задачі так і лежать у площині to-do ліста, тобто те, що ми маємо зробити, не переходячи в розряд нашого відпочинку. Чому ж тоді ми насправді не даємо собі спокою, знаходимось в постійному русі, не дозволяючи собі відпочити? Знайомо, коли ми не даємо собі полежати з книгою або просто відлежатись на дивані. Насправді, так працює сигнальна тривога. Якщо сказати максимально простими словами, то сигнальна тривога – це трошечки пропохвилюватися наперед. Це означає, що вже наш внутрішній охоронець включився в бій. Це означає, що вже ця сигнальна тривога пережила якийсь певний досвід, зробила висновки і зараз намагається максимально захистити вас в цій всій історії.
І так, це насправді нормально. Це має місце бути. З єдиним таким важливим нюансом. Інколи у цьому бажанні захистити вас сигнальна тривога може трошки перегинати палицю, і, відповідно, нам стає щоразу важче з цим справлятися. Вчені Гарвардської медичної школи дійшли у своїх дослідженнях до висновку, що уявна загроза сприймається нашим мозком як дійсно реальна. Саме в цей момент вмикається інсула. Простими словами, це така острівцева часточка в корі головного мозку, яка запускає ланцюжок емоцій. І цей ланцюжок емоцій запускається значно швидше, ніж логіка встигає включитися і сказати для нашого мозку «заспокойся, все під контролем». І саме в такий момент спрацьовує та сигнальна тривога, яка є нашим внутрішнім охоронцем і стоїть на захисті всіх тих процесів, які на наше суб'єктивне сприйняття нам загрожують. Ще одним способом, яким мозок грає в гру проти нас, є ментальні жувальні гумки. Якщо би перекласти це на більш таку психологічну термінологію, то цей процес називається румінація. І якщо заглибитись у це явище, то я переконана, що цей процес знайомий кожному. Пригадайте, будь ласка, про свої думки, які тягнуться ще, певно, з понеділка робочого, коли у вас мимоволі виникають спогади про те, а може я щось зробив або зробила не так, або, можливо, треба було зробити щось інакше, або, можливо, я когось образила, або дійсно в мене щось не виходить. І коли ми спробуємо відслідкувати їх, стає зрозуміло, що ці думки не мають нічого спільного із рефлексією. Рефлексія ніколи не дорівнює румінації і навпаки, тому що рефлексія – це усвідомлене осмислення нашого досвіду, яке в майбутньому переходить у висновки. Насправді, нав'язливі думки – це не опрацювання отриманого досвіду, це застрягання в ньому. Румінація – це зациклення, яке посилює тривогу або відчуття провини. Ще одним способом, в який мозок грає в гру проти нас, це є викривлення очікувань. Це той момент, коли сам мозок вимагає від нас того, щоб ми відпочивали. І цим самим створюючи стресові ситуації у наших вихідних днях. Але спробуйте подумати над тим, як це відпочивати, коли ви змушуєте себе відпочивати. Наскільки це вдається чи не вдається? Наскільки стресовою є для вас ця подія, або це змушування себе до тих речей, які вам так і не вдається організувати. Ще одним способом, яким мозок грає проти вас, це Працювати на вихідних задля того, щоб вас любили ще сильніше. І насправді це історія не про відповідальність, не про те, що ви прекрасний фахівець, який любить свою роботу. Це історія про те, що ще з самого дитинства склалася форма взаємодії, де нас люблять за те, що ми робимо щось, і, відповідно, любити нас можна тільки за те, коли ми прикладаємо певні зусилля. Це про страх, це про тривогу, це про те, що якщо у вас щось не вдасться, вас не приймуть, вас відторгнуть або тим більше знецінять. Професорка Брене Браун називає цей стан як трудоголізм задля уникнення сорому. Наш мозок звикає до того, що якщо ми викладаємось на повну і працюємо у крутому режимі, нас схвалюють. І чим більше цього схвалення, тим безпечніше нам жити в цьому світі. Це знову відгукується наш страх бути відторгнутими, адже в первісному суспільстві ж вижити наодинці було практично неможливо. Але пам'ятаємо про те, що ми вже не в первісному суспільстві і, відповідно, ми здатні справлятися з тим, що нас наразі оточує або з чим ми наразі зустрічаємося. І насправді наш досвід сформований ще тоді, в дитинстві, тоді, коли ми для себе закріпили модель, де любов дорівнює користь, цінність дорівнює включеності, а відпочинок може загрожувати страхом бути відторгнутим. І ця модель дійсно йде з дитинства, коли ми, наприклад, принісши оцінку, отримували похвалу, або коли допомагали дорослим і нас за це хвалили. І ця модель дійсно робоча і дійсно дуже часто ми використовуємо її і досі, не дозволяючи собі права на відпочинок. Чому ж тоді справжній відпочинок має бути схожим на довіру, а не на прописаний план? Знаєте, що найчастіше я зустрічаю серед своїх клієнтів? Той, у кого найвищий рівень контролю, той, хто контролює навіть свій релакс і відпочинок, має насправді найглибшу втому. Спробуйте пригадати той момент, коли ви лягали спати. Як це, коли ви пробуєте змусити себе заснути? Наскільки добре вам засинається? Чи вдається вам це зробити? Як насправді дати мозку своєрідні канікули? Як дати йому право на відпочинок? Замість фрази «я маю це зробити» спробуйте поставити собі запитання, а що насправді хочу я?
Замість того, щоб брати роботу в руки, спробуйте для себе уточнити, чиєї цінності або чиєї прихильності я досягаю, кому я хочу сподобатись. І спробуйте поставити над собою невеличкий експеримент. Дозвольте своєму мозку 2 години нічого не робити. І поспостерігайте, як ви себе в цьому будете почувати. Приблизно за 2 години, цілком вірогідно, ваш мозок почне панікувати, тому що він буде не задіяний жодним чином. Саме в цьому місці, вірогідно, і криється ваша тривога. І це прекрасний фундамент для того, щоб почати досліджувати це з психологом в роботі. Які щоденні ритуали ми можемо ввести для того, щоб покращити ситуацію із дозволами на відпочинок на вихідних? І першим ритуалом є ранкова тиша. Уявіть, ви прокидаєтеся і перші 30 хвилин не берете свій гаджет до рук. Ви не плануєте свій день, ви просто сідаєте і, можливо, робите собі чай або каву і просто зустрічаєтесь зі своїми думками. Для чого це потрібно? Для того, щоб налаштувати свій мозок на старт без будь-яких сенсорних подразників, які уже з самого ранку починають вас втомлювати. Вчені доводять, що для того, щоб досягнути внутрішньої стабілізації і гармонії, нашому мозку потрібно 17 хвилин для активації альфа-хвиль. І тільки в цей час має бути тихо, жодної музики і жодних інших сенсорних подразників. Спробуйте такий ритуал, і я переконана, за деякий час вам стане значно легше налаштовуватись на роботу, і ви станете значно краще чути свої думки. Спробуйте скористатися ще однією рекомендацією ритуалу, який можна ввести в своє щоденне використання. І цим ритуалом є одна діяльність, яка не має такої вираженої корисності. Що я маю на увазі? Спробуйте просто малювати без очікування великого результату. Можливо, просто грати на якомусь інструменті, можливо, ліпити, можливо, якусь іншу діяльність, яку ви зазвичай собі не дозволяєте. Спробуйте це зробити. А якщо не виходить, можете просто дивно порухатися або організувати дивний танець. Можливо, для вас це звучить безглуздо, але насправді це не дурниця. Це класний формат для того, щоб зробити такий своєрідний рестарт оперативної системи вашого мозку. Більшість людей не можуть відрізнити втому від емоційного або комунікативного перенасичення. І дуже часто «я втомилась» – це буде не про фізичний процес, не про брак сну, а про велику кількість прийнятих рішень, про велику кількість стимулів і про велику кількість комунікацій протягом певного періоду. Є такий надзвичайно цікавий факт, який доведено. 40 хвилин у великому супермаркеті приблизно дорівнює 4 годинам роботи перед монітором. І рівність ця полягає у великій кількості сенсорних стимулів, які впливають на ваш мозок. Спробуйте використати ще один ритуал, який допоможе вашому мозку налаштуватись на те, що вам дійсно потрібен відпочинок. Спробуйте назвати вихідні нічиїм часом. Це той період, коли не ви працюєте на ролі, а ролі можуть працювати на вас. Спробуйте не бути в епіцентрі подій, спробуйте не вирішувати якісь завдання, спробуйте бути неефективними, спробуйте просто бути собою. В іншому випадку, якщо ви очікуєте від себе великих досягнень, плануєте надзвичайно велику кількість діяльності на вихідних і не виконуєте її, в цей час наш мозок формує стресову реакцію нашого організму, і в нашому організмі підвищується гормон кортизол, який не дозволяє нам розслабитись і далі продовжує процес формування тієї ж сигнальної тривоги, з яким ми потім насправді дійсно мусимо працювати в більш глибокій і більш далекій перспективі. Ще одним ритуалом, який я пропоную ввести у свою щоденну діяльність, це є думки без коментарів. Як це зробити? Зловили думку? Спробуйте не розвивати її. Спробуйте підійти до ситуації «я думаю, і це окей». І насправді нам важко це може датися, тому що ми глибоко переконані, що це буде марною тратою часу. Насправді, це золотий час для інтеграції отриманого досвіду, емоцій та прийнятих рішень. І як би парадоксально і не кумедно це виглядало, але пригадайте, насправді найцікавіші рішення та ідеї приходять до нас у практично медитативному стані під час прогулянки або в душі. Саме той момент, коли ми не можемо взяти туди свою роботу або робочий ноутбук. І тоді приходять найбільш цікаві ідеї.
Ще одним ритуалом, який я пропоную вам ввести в свій щоденний побут, це діалог без глибини. Що я маю на увазі? Спробуйте побудувати діалог з кимось на дуже загальні теми. Пригадати якийсь момент або поділитися спогадом, дивним сном, поговорити про погоду. Не всі діалоги повинні мати глибину. Не всі діалоги повинні закінчуватись якимись рішеннями або висновками. Інколи взаємності може бути достатньо. І цього вашому мозку теж може бути достатньо. Ваш мозок не може бути завжди в строю, бо він не солдат. Ваш мозок – це сад, який потребує терпіння і турботи. І якщо для цього саду ви не даватимете потрібного рівня турботи і підтримки, ви не зможете досягнути того цвітіння, якого вам хочеться, і тих яскравих барв, яких ви очікуєте. Насправді, відпочинок – це не про те, щоб нічого не робити. Відпочинок – це про те, щоб повернутися до себе. Не мати відпочинку – це насправді не про брак часу, це про брак дозволу для самого себе. А якими щоденними ритуалами користуєтеся ви для того, щоб змусити ваш мозок відпочивати? Ви його змушуєте це робити? Поділіться своїм досвідом в коментарях. Я впевнена, що він буде корисним для всіх, хто буде бачити це відео.